Так, отже, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про типи клієнтів, як вони поділяються. Все ж таки виявляється, що наші клієнти бувають дуже різними, правда? Тому ви подумайте, про що я маю на увазі, а я напишу. Типи клієнтів. Як ви думаєте, що я маю на увазі?
Ну, бувають агресивні,
Адекватні, неадекватні. Дивіться, <clears throat> ну дивіться, ми всі з вами різні. Ми ж всі в цьому світі з вами різні. І ясна річ, що коли ми на робочому місці, то до нас ті всі різні люди і попадають. І так як ви сказали, і як я сказала, що є адекватні, неадекватні, це точно реальність, так? Але дивіться, ну насправді психологи, чому ми з вами так на цьому зупиняємося? Бо насправді ми з вами щодня в салоні, на робочому місці будемо зустрічатися з безліччю різних людей. І насправді вони всі реально дуже різні. Але їх психологи, які нам хочуть допомогти якісно працювати, щоб ми не розгубилися, особливо тоді, коли ми лише вливаємося в той світ обслуговуючої сфери, та, в нашій роботі, щоб ми вміли зорієнтуватися принаймні там. Психологи дослідили і поділили їх так, тих різних, безліч різних людей все ж таки. І це далеко не стереотип, те, що я зараз буду пояснювати, ну але поділили їх на чотири основні групи. Так? І ми трішки найпоширеніші, власне, ці групи зараз проаналізуємо і трошки посміємося, пожартуємо. Так, значить, перший наш клієнт називається клієнт престиж. Клієнт престиж. Як ви думаєте, що може, назва така цікава, правда, оригінальна?
Це та людина, яка має багато грошей.
Не обов'язково, ні, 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 у вас така зразу асоціація, ні. Клієнт престиж, я вам зачитаю таку характеристику коротко і потім вже більш глибше проаналізуємо. Значить, це клієнт, який є, от тут важливий момент, є відкритим. Відкритий. Відкритий. Ну, ми зараз вияснимо, що це таке. І впевнений в собі. Це такі дві основні риси. Відкритий і впевнений в собі.
Це його дві ключові риси. Клієнт, який є престиж, це є клієнт відкритий і впевнений в собі. Куди він відкритий? Він відкритий до світу, він швидко йде на контакт, він чітко знає, що йому потрібно, в нього є ціль в житті. Такий клієнт завжди максимально охайний, цілеспрямований. З таких людей часто виходять хороші керівники, хороші фахівці своєї справи. Такий тип клієнта може не бути дуже багатим, але у нього завжди є хороші речі, які є дуже якісними. І такі люди, вони краще, навіть якщо вони не багаті, вони краще придбають одну хорошу річ, так? Ніж вони придбають безліч дешевих і неякісних. Так? Це не означає, що клієнт престиж не може придбати якусь річ по знижці, але це може відбутися лише в тому випадку, якщо ця річ йому справді потрібна. Він ніколи не буде купляти те, що йому не потрібно, лише тому, що це по знижці. Це стосується і наших послуг. Так? Наприклад, піду пофарбуюся в зелене, бо сьогодні там така акція. Це точно не про клієнта престиж, так? Так, далі. Він завжди чітко знає, що йому потрібно, і перукарю практично не потрібно пропонувати щось такому клієнту, бо він впершочергово орієнтується на власну думку, смаки, стиль. І цей клієнт завжди і в усьому керується власними рішеннями. Тобто, дивіться, клієнт престиж – це такий клієнт, один з найкращих для перукаря. Чому? Тому що це людина, яка точно знає, що вона хоче. Тобто вона може прийти до вас навіть з готовою якоюсь картинкою, та, чи фото, чи там, ну, з інтернету, чи роздрукованою і так далі. Вона чітко буде знати, яка форма тої стрижки їй подобається, який колір би вона хотіла волосся, чи яку зачіску. Тобто вона відкрита до спілкування, вона впевнена в собі, вона знає завжди, що їй подобається, чого вона хоче, визначена вона. Тобто вам залишається її уважно послухати, вияснити, чи це реально, бо іноді буває таке, що клієнт знає, чого хоче, але з даної довжини, з даної густоти, з даного кольору не можна отримати те бажане, що він собі задумав. Тоді ваша задача просто ретельно роз'яснити всі нюанси і, відповідно, прийти до якогось іншого рішення, там, що можна так, а не так, і чому саме так. Зрозуміло? В принципі, з ними проблем нема. Так? То і, відповідно, що знову ж таки, такий клієнт є дуже надійним, тому що якщо він знає, чого хоче, а ви точно можете виконати те, чого він хоче, то відповідно, що це буде ваш клієнт. Він не буде шукати інших майстрів. Так? Якщо ви йому догодили, значить це ваш клієнт. Так? Я думаю, що на цьому, в принципі, якщо до нього питань нема, то можна зупинитись. Скажіть, чи ви вже доросла група, чи ви вже зустрічалися з різними клієнтами, і чи про те, що я зараз сказала, ви вже помічали?
Поки що
Ще не було таких клієнтів, які казали, що точно, що я знаю, що я хочу, зробіть мені так і так. Не пощастило вам поки що.
Можна приходять зверху подовше, знизу покоротше.
Загублені. А, чоловіки, так?
Так.
Ну, не оригінали, так, приходять. Ясно.
До мене приходила, казала, стрижи як хочеш. Я кажу, на лисо, він каже, ні.
Ну, то це
Знизу покоротше, зверху трошки зняти.
Добре, дівчата. Ні, ну це, в принципі, один з варіантів. Він чітко знає, що знизу покоротше, зверху трошки довше. Все, він вже знає пріоритет, ви зробили цей пріоритет, все окей.
Бо в мене наоборот.
Добре, зараз я вам скажу про того другого. Добре, пише наступний наш клієнт, називається контакт комфорт. Клієнт. Контакт. Комфорт. Так. Що таке контакт комфорт? Слухаємо, дівчатонька, коротку характеристику цього клієнта. Це клієнт відкритий, але не впевнений в собі. Відкритий, але не впевнений в собі. Не впевнений, коротше. Значить, дивіться, це люди, які легко йдуть на контакт, але в той же час вони не завжди впевнені в собі. З таких людей виходять хороші вихователі в дитсадках, іноді перукарі, іноді продавці. Люди, які добре справляються з роботою в обслуговуючій сфері. В них може бути присутній невеликий недолік. Ну, може бути присутній. Це не означає, що всі люди з таким типом клієнти, що вони неохайні в зовнішньому вигляді. Ну, але в них такий може бути недолік, як неохайність в зовнішньому вигляді. Це люди, яким комфортно вдягатись лише в комфортні речі. Вони досить відкриті, однак потребують підтримки і поради. Такого клієнта перукар може в чомусь переконати, щось порадити. Якщо такий клієнт задоволений вашою роботою, він зробить вам хорошу рекламу. Але також він може і зрадити вам, якщо хтось із його знайомих порадить йому іншого майстра, а згодом також може повернутися і до вас. Тобто такі люди не є постійними. І вони також можуть дуже багато під час вашої роботи розмовляти, скаржитися на свої проблеми і також відволікати майстра. Дивіться, це дуже-дуже поширений тип клієнтів.
Який називається контакт-комфорт. Тобто, в чому це полягає? Що вони відкриті, тобто вони насправді до спілкування відкриті, але в даному разі вони будуть від вас чекати порад. Тобто, дивіться, перший клієнт не буде від вас чекати поради, переважно. Він просто прийде і скаже: я хочу так. Ну і далі у вас може виникнути дискусія, якщо там є якісь моменти з тим, що я вже говорила, так? Тут контакт-комфорт найчастіше прийде і скаже: я не знаю, як я хочу, але я хочу щось нове, чи то в стрижці, чи то в фарбуванні, чи то в зачісці, але я не знаю, що я хочу. Порадьте мені, <clears throat> як ви бачите мене, як ви оцінюєте і що би ви мені запропонували. Зробіть так, щоб було гарно. Це така фраза може бути популярна, так? <coughs> Тому дивіться, тут важливий момент вже від вас. Якщо ви професіонал своєї справи, то ви якраз і побачите самі, що йому буде пасувати, що йому буде личити, до його форми обличчя, до його типу обличчя, типу зовнішності, все решта, зрозуміли? Тому отут від вас залежить, чи ви зможете викликати в нього довіру, інтерес, так? І, власне, в результаті те, що ви зробите, якщо воно йому сподобається, це також один з ваших клієнтів. Але от, власне, оцей клієнт, в зв'язку з тим, що він не зовсім впевнений в собі, це його якби таке бачення світу. До кінця він в собі все ж таки не впевнений, так? Тому він може так само, власне, послухати якусь свою коліжанку, яка скаже, що там є якась Оксанка, яка дуже гарно стриже і недорого, і так далі. Тобто може піти до Оксанки. В Оксанки може розчаруватися, може знову потім прийти до вас. Ну, тут вже ваш вибір. То можна посваритися з цим клієнтом, більше його не приймати, тому що він пішов до Оксанки. А насправді можна абсолютно спокійно реагувати, тому що ви перукарі, це такий потік. Є люди, які будуть вашими постійними клієнтами, тому що вони повністю адекватні. Ну, я маю на увазі адекватні, це впевнені в собі, чітко знають, чого хочуть. Не в тому плані, що вони там дружать чи не дружать з головою. Також, якщо ми говоримо про цих клієнтів, це такі теж клієнти, до яких треба або звикнути, або попрощатися. Тобто ви або просто звикнете до того, що час від часу є такі люди, які прийшли до вас, потім пішли до Оксанки, Мар'янки, Катеринки і повернулися все-таки до вас. Питання полягає в тому, що посваритися ви реально можете. Чому? Бо якщо Оксанка зробить не таку стрижку, наприклад, якусь неякісну стрижку, а потім та клієнтка прийде до вас, вам треба буде це виправляти. Також вони можуть ті інші перукарі зробити якесь неякісне фарбування, це ще гірше, а вам прийдеться виправляти.
Тут може також бути у вас розмова конкретна щодо фарбування. Так, якщо гостра була ситуація, дівчаточка, увага! Якщо гостра була ситуація під час фарбування попереднього майстра, і вам реально дуже важко було потім виправити, значить ваша розмова в кінці має бути дуже культурною, але дуже чіткою. Що я вам виправила це фарбування, але дуже вас прошу, на майбутнє уже не робіть експериментів, якщо ви хочете залишатися моїм клієнтом. Якщо ні, я просто з вами попрощаюся, тому що насправді стрижка як стрижка, фарбування – це дуже складна штука, і виправляти після когось помилки – це є не так просто. Якщо цей клієнт буде отак постійно робити, ну ви точно розійдетеся, якщо ви в адекваті. Зрозуміли? Тобто зрозуміло, що тут все-таки треба знати собі своє місце. Правильно? Правильно. Щодо... Ну, тобто така основна інформація про нього. Є питання? Я думаю, що питань нема. Як ви можете його побачити чисто зовнішньо? Чисто зовнішньо цей клієнт буде зазвичай у всьому зручному. Тобто оці люди, клієнт престиж, вони можуть виглядати дуже вишукано. То люди, які впевнені в собі, які знають, що хочуть, вони зазвичай так само і працюють. Так? От ми читали, це можуть бути керівники або якісь такі люди, так? Тобто, відповідно, що вони можуть взути шпильки, коли треба, вдягнути сукню, костюм, коли треба. Так? Наш клієнт контакт-комфорт, він вдягне так, як він хоче себе. Тобто так, як йому зручно і йому абсолютно все рівно, хто що там про нього подумає, в залежності від того, в якій сфері і так далі. І от за цим теж прикладом можна його впізнати чисто зовнішньо, а також цих клієнтів зустрічається, як ми вже казали, може зустрітися така легка неохайність в одязі. Зрозуміли? Добре. До того ми вияснили. Наступний наш клієнт – це є безпека, надійність. Так, що це за клієнт, як ви думаєте? Підозріла назва, правда? <clears throat> Значить, дивіться, цей клієнт є закритим. Закритий. І не впевнений в собі.
Закритий і невпевнений. Це дуже складний клієнт, дівчата. Тому що він і закритий до світу, йому важко щось розказати, вияснити, пояснити, а також він ще й не впевнений в тому, власне, що він хоче, сам в собі не впевнений, так? І більше того, його проблема, яка, що він дуже іншим також людям не довіряє. Тут слухаємо коротку характеристику. Такому клієнту завжди і всюди вважається небезпека, так? Небезпека. І він хоче, щоб йому все показали, пояснили, розповідали. І, ну, тобто, такий підхід індивідуальний дуже знайшли до нього. Це найскладніший клієнт. Але якщо йому сподобаються ваші послуги, це ваш клієнт на все життя. З такими клієнтами не можна розмовляти про особисте. Та взагалі з любими клієнтами не можна розмовляти про особисте, політику і релігію. Вони нікому не довіряють, всіх у чомусь підозрюють. З такими клієнтами дуже важливо, щоб все було відкрито і безпечно. Майстер обов'язково повинен мити руки в присутності клієнта, дезінфікувати інструменти, розмішувати барвник, коментувати всі свої дії, і тоді клієнт, безпека, надійність буде йому довіряти. Дівчата, увага! Отже, що стосується клієнта ось цього, так? Особливий має бути підхід. Ви по розмові і по спілкуванню з перших хвилин зрозумієте, про що мова. Тобто, власне, що це клієнт не впевнений, що це клієнт, який усіх у всьому підозрює, щось його всі хочуть, так, знаєте, обманути і так далі. Тобто, важливий момент, якщо ви будете з ним мати ось цей відкритий підхід, все розказати, все пояснити, все показати, війти, як то кажуть, в довіру, то, в принципі, цей клієнт буде ваш. Ну, але насправді це не так просто, як я зараз сказала. Щоб ввійти до нього в довіру треба дуже постаратися, підключити всі свої професійні здібності, не лише перукарські, а також і психологічні. Так? І тоді ви зможете все ж таки з цим клієнтом поладнати. Тут вже залежить від вас. Від вас, як від майстра. Тобто ви все маєте показувати. Зрозуміли? Ну, якби з ним отака історія. І останній тип клієнтів – клієнт вигода. Клієнт вигода. Шукають вигоду, акції. Ну і взагалі вони можуть бути шахраями дуже часто.
Зараз ми вияснимо, чому. Дивіться, слухаємо коротку характеристику і далі, відповідно, <clears throat> проаналізуємо. Ведучий мотив таких клієнтів – це те, що вони завжди і всюди шукають вигоду, акції та знижки. Вони можуть придбати не те, що їм потрібно, абсолютно не той колір, розмір, фасон. Основним є те, що ця річ продається по знижці. Так? То саме в салоні щось може бути нам по знижці, у вас по акції. Йти таким клієнтам на поступки дуже небезпечно. Кожен раз вони будуть прагнути ще більших поступок. Якщо ви про щось домовляєтеся з таким клієнтом, то запитання спочатку повинні бути з вашого боку відкритими, а потім рефлекторними. Тобто ви спочатку запитуєте клієнта про його бажання відносно тої чи іншої послуги, уважно вислухавши його. Ви далі повторюєте: якщо я правильно вас зрозуміла, ви хочете, щоб було так і так. Це так і так, це три крапки, ну, повторюєте те, що вона сказала. І тоді ще перепитуєте так, знак питання, повторивши все, що він сказав перед тим. І тільки після цього приступаєте до виконання даної послуги. Тобто, дівчата, насправді оці клієнти, вони найнебезпечніші, бо серед них можуть бути шахраї. Навіть якщо ви скажете це все, що я сказала, ці рефлекторні питання, то ви спочатку запитуєте, потім вона вам пояснює. Це жінки переважно тут присутні в цьому типі. Ну, принаймні я не зустрічала чоловіків в такому типі дуже часто, а от жінки так. Вони навіть, тобто, повторивши все-все-все, що вона сказала, начебто, я би ще навіть, напевно, розписку написала з ними, бо вони потім відмовляються від своїх слів, розумієте? Ось. Тобто вони реально всюди шукають вигоду і акції, це одне, але от серед них є справді шахраї, які приходять до вас, крутять вам голову, кажуть, хочу таку-то там, наприклад, укладку чи зачіску, там образно дуже часто таке може бути, та будь-що може бути, фарбування таке може бути.
Потім кажуть, мені не подобається, платити не буду.
Так, не те, що мені не подобається, ви не те зробили, що я казала. Я зовсім таке не казала, я хотіла інше, а що ви мені таке зробили? Відповідно, що і не хочуть платити за свою послугу. Тобто тут, якщо ви в салоні працюєте, дуже важливий момент відіграє власник салону, директор, і ставлення його до вас і до того всього решти, що відбувається з клієнтами. Дуже буде великий плюс, якщо власник буде в адекваті і якщо він справді зрозуміє вас як майстра, так, і вирішить цей конфлікт, який якось грамотно. Але якщо власник навпаки зробить винуватою вас і скаже, що клієнт завжди правий, Ви не знайшли підхід і так далі, і так далі. Ви будете в мінусі, тому що якщо дійсно вона за цю процедуру не буде платити, платити прийдеться вам, правда? Тобто, от така ситуація. Якщо працюєте індивідуально, вам не пощастило, бо я не знаю, яким чином там, ну, якщо у вас немає якогось охоронця з боку, то важко вибити гроші з тих людей, які реально так роблять. Ну, тобто, насправді, дійсно, дівчата, таке існує, таке може не кожен день попадеться, <clears throat> але воно може попадатися. Тобто, таких клієнтів треба дуже-дуже, по них це, в принципі, переважно видно, коли вже досвід у вас буде, ви будете це бачити, але ну, дуже так обережно з ними працювати, хоча тут дуже-дуже, знаєте, тобто так, як шахрай в будь-якому виді там, знаєте, шахрай є шахрай, і він знає, як це все гарно обґрунтувати, щоб крайньою вийшли ви. Ось тому маєте теж просто знати, що таке існує, і бути при цьому обережним. Ну, тобто, скажімо так, десь 10% від всього населення найчастіше це може от підпадати під оцей пункт. Та, то ніби не так багато, але зустрічатись це буде, тому будьте уважні. Чи є у вас ще якісь запитання? Ще хочу, власне, наголосити до всіх клієнтів, так? Дуже важливий момент тут, власне, в чому? Не в самій вашій вже роботі, конкретно там ви обрали якусь процедуру, це вже далі просто технічний момент. Якщо ви його професійно виконуєте, то ви його виконаєте. Але ось це все про що? Про спілкування, про консультацію з клієнтом, в першу чергу перед роботою. От наскільки детальною, грамотною, якісною, професійною буде та консультація, на яку майже ніхто, ну не майже ніхто, але є перукарі, які абсолютно не приділяють цьому увагу. Ще клієнт не встиг сісти в крісло, вони вже починають щось з ним там робити. А насправді спочатку треба з ним поговорити, так? І зрозуміти, що він хоче від вас, так? Що ви можете точно виконати, а що, наприклад, нереально. І от дослідити при цьому там всі наші нюанси відносно кожної процедури, ми з вами говорили і ще будемо згадувати. Тобто оцей момент консультації, оце про це. А вже далі ви просто технічно працюєте з тим, що замовили. Зрозуміли? Якщо у вас нема запитань, але я на наступний раз від вас все-таки захочу почути, чи ви зрозуміли різницю між ними всіма. Окей? Окей. То поки що, тоді дякую за увагу.